Вау! Всім привіт! Це я і мій чудовий тортик. Ой, такий смішний. Зараз я відріжу шматочок від цього веселого тортика і спробую його. Запевняю, це буде дуже смачно. Ого, а пригости нас. Ми також хочемо. Для початку ви маєте перемогти в арт-челенджі. Хто краще намалює цей тортик, той його і отримає. Я просто маю перемогти. Це ми ще побачимо. Я серйозно налаштована на перемогу. І так, першим ділом намалюю контур. Чудово. Нічого чудового не бачу. А от у мене гарно та рівно. От задирака. Ну нічого, зараз я зроблю веселі очі і посмішку. Чудово, можна розмальовувати. Спочатку зеленим, потім блакитним, потім червоним. Треба поспішити. І останній жовтий колір. Чудово. У тебе так неохайно, лузер. От у мене вийшло класно.
Okay.
Так, здається, Джулі має рацію. Але тоді я переходжу до плану Б. Ей, ти що робиш? Ти зіпсувала мій млинець. Знаєш що, я це так не залишу. Отримуй. Припини негайно. Гав! Що у вас там відбувається? Час вийшов, показуйте ваші млинці. Ось мій, ось мій. Ох, дівчата. Ніхто з вас не переміг. Ви покарані. Вау! Який жах! Зупиніться хто-небудь, будь ласка. Будете знати, як сваритись. Жахіття. Ходімо далі, а тортик я сам з'їм. Ха-ха, я перемогла. Ого, нічого собі. Вау! Я сьогодні приїхав на дуже крутій машині. Правила ви знаєте, хто її краще намалює, той її отримає. Час пішов. Я просто маю перемогти. Як звичайно, почну з чорного контуру. Здається, виходить дуже схоже. А саму машинку я пофарбую рожевим кольором.
Супер! Ей, а це ще що? Не виходить. Та що ж таке? Треба знову починати спочатку. Ой, припини негайно розкидуватись тістом. Пробач, у мене творча криза. О, ідея. У мене ж є іграшкова машинка. Зараз її обведу.
Nice.
І справи підуть як по маслу. О, ні, лише не кажіть, що вона приклеїлась. Який жах! А, пожежа! Що робити, що робити? Треба швидко його загасити. Мамочка, лише гірше. Одна мить, я знаю, що робити. О!
Nice.
Увага! Час вийшов, показуйте ваші роботи. Для початку покажу я. Ну, як вам, містер Пес? Чудово, мені подобається. Джейн. А у мене ось така робота. Погано. І так, перемагає Джулі. Так, я так і знала. Ми поїхали кататись. Щасливо залишатись. Дівчата, скільки можна вас просити не сваритись? І так, я чекаю від вас малюнок ось такого коктейлю. Час пішов. Окей. Ей, навіщо ти це зробила? Я перепрошую, можна прийти? Мені треба взяти лопатку. І заразом колонку. Диви, що я вигадала. У нас буде дискотека. Будемо розважатись і танцювати. Одягну свої шикарні окуляри. Ось це кайф. Друзі, музика тут. Всі тусимо. Гав! Що за справи? Ану, швидко за справу. А, добре, добре, ми все зрозуміли. Зараз же приступимо до роботи. Ех, це було весело. Час взагалі-то йде. І так, час намалювати малюнок коктейлю. Почну з контура, потім додам деталі і розфарбую. Звісно, мені потрібен фіолетовий колір. Ага, ось це ідеально підійде. Зачекаємо, поки все застигне, і можна перегортати. Головне не поспішати і промалювати кожну деталь дуже акуратно. Який же гарний млинець у мене виходить.
Майже готово. Розмалюю емблему і сам коктейль. От і все. Час вийшов, показуйте свої млинці. Одна мить. Ось такий красень у мене вийшов. Супер! А у мене ось такий. Дивно, він же іншого кольору. Як це іншого? Ой, я все зрозуміла, це все мої круті окуляри. І так, перемога дістається Джулі. І знову я перемогла. Яка ж я молодець. Ну що ж, спробуємо. Який смачний.
Oh, no!
Який жах. Бідолашна Джулі. Це все, що від неї залишилось. Вовф! Ваш наступний приз і ваше завдання – хуба-буба зі Skittles.
Oh.
Ого! Я дуже хочу перемогти. Час пішов, постарайтесь. І так, я впевнена в своїй вдачі та перемозі. Обережно малюю контур. Ага, зрозуміло. Я буду робити так само. Чудово. Який там наступний етап? Візьму одразу декілька кольорів і намалюю гарні плями. Наче це Skittles. Супер! Ага, зрозуміло.
Interesting.
А ось тут я додам трохи фантазії. У мене є Skittles. Розкладу їх по колу. Це явно буде краще, ніж у Джулі. Ну і нарешті залю все червоним тістом. Ага, і я також. Ну от, вийшла справжня краса. Час вийшов. Ну що ж, я готова показати свою роботу. Ось така хуба-буба у мене вийшла. Супер! А що у Джейн? А в мене... Ой, зараз покажу. Одну секундочку. Чому не виходить? Мій млинець прилип. Ой. Це ще що? Жахливо. Перемогла Джулі.
What?
Так, я вже звикла завжди перемагати. Велике дякую. Не терпиться поласувати. Чарівний смак. А тепер я хочу надути бульбашку. Вау, яка краса! Неймовірно! Скільки тут цукерок, і вони всі мої.
А тепер увага! Хочу, щоб ви зробили ось такого міньйона. Вау, як же він мені подобається. Час пішов. Джулі, дивись. Ха-ха-ха, я пожартувала. Нічого смішного не бачу. І так, час приступати. Контур готовий. Тепер розфарбуємо штани. Чудово! Здається, мій млинець не відрізнити від оригіналу. Залишилось розмалювати жовтим. Ей, невже жовте тісто закінчилось? Наче є трохи. Давай же, давай. Ніяк не виходить. Ти що, припини негайно. Я правда випадково. От, візьми хустинку. Так, на чому я там зупинилась? Розмалюємо. І чекаємо, коли все приготується.
Cool.
Круто вийшло. Але я не маю наміру здаватись. Зараз я намалюю дуже гарного міньйона. Тіло готове, тепер ручки, ніжки, очі, ротик, комбінезончик. Чудово. Залишилось зовсім трохи, і мій млинець буде готовий. Ось так.
Oh.
Браво, ти молодець. Дякую. Дівчата, час закінчився. Ось такий веселий міньйончик у мене вийшов. Ну, нарешті ти зробила класний млинець. Джулі. А в мене також дуже веселий. Браво! Ви обидві перемогли. Забирайте ваш приз. Як же здорово! Нічого собі, яка величезна коробка.
Hey!
Ага, там, мабуть, ціла купа деталей. Так, і як нам його зібрати?
Hmm.
Oh.
Ну, давай це робити поступово. Почнемо з цієї деталі. Або з цієї.
Hmm. Interesting.
Ох, скільки вже часу минуло. І у нас нарешті вийшов розкішний міньйон. Ага, давай п'ять, подружко. У нас вийшло.
Oh.
Гарненький. Так, ну дуже довго збирали.